Федерація футболу Одеси внесла гідний вклад у святкування Дня міста. Саме другого вересня на стадіоні «Спартак» відбувся фінальний двобій за Кубок міста Одеси з футболу. Участь у цьому турнірі взяли кращі клуби вищої ліги чемпіонату Одеси. двадцять дев'ятого липня розпочались матчі у двох підгрупах, за підсумками яких були визначені півфінальні пари. І от нарешті претендентів на Кубок Одеси залишилося лише двоє – еф ка «Одеса» та «SOHO.NET». Цікаво відзначити, що ці команди вже зустрічалися у груповому турнірі. Тоді містяни перемогли з рахунком два нуль. Втім, фінал – то зовсім інша справа. другого вересня на «Спартаку» у вирішальній битві за кубок події розгорталися зовсім іншим чином. Підвищена відповідальність та спекотна погода далися взнаки. Обидві команди більше піклувались про оборону, ніж про атаку, та не бажали ризикувати. Фінальний свисток арбітра, яким цього дня був найдосвідченіший Віталій Годулян, зафіксував суху нічию нуль нуль. Отже, долю Кубка Одеси мала визначити серія з п'яти пенальті. Тут, безумовно, героєм матчу став голкіпер «SOHO.NET» Михайло Барабанов, якому вдалося відбити три удари суперника. Ще раз одесити не влучили у створ воріт. Тим часом гравці «SOHO.NET» реалізували два з трьох одинадцятиметрових, після чого продовжувати серію вже не мало сенсу. Таким чином «SOHO.NET» переміг еф ка «Одеса» по пенальті з рахунком два нуль та виборов Кубок Одеси з футболу.
Игра была такая ровная, значит, без моментов, в принципе, у тех и других ворот. Э, Ребята сильно старались, много борьбы в середине поля. Э, Наша команда молодая очень, еще неопытная, девяносто шестой девяносто седьмой год рождения. Э, Я вижу, как они работают у нас на базе, как они готовятся. Они заслужили играть в финале. Но пенальти есть пенальти. В полуфинале выиграли по пенальти, в финале проиграли. Э, Вообще я доволен игрой, как они провели этот матч. Ну, не- немножко лотерея, пенальти — это лотерея.
Чуть-чуть не хватило именно мастерства и хладнокровия в этих завершающих моментах. Это приходит с опытом. Ребята у нас молодые в команде, я думаю, что у них все еще впереди. В следующий раз они обязательно забьют в основное время. А с другой стороны, эти моменты украшают нашу игру, наш футбол.
Как вы оцениваете серию пенальти? В общем-то, выиграли с очень уверенным счетом.
Ну, в первую очередь мы сохранили больше сил к одиннадцатиметровым ударам. Ну и, конечно, наш вратарь, безусловно, прекрасно сыграл и заслуженно получил лучшего игрока этого матча.
Ну, можете поблагодарить своих игроков, болельщиков, группу поддержки.
У нас прекрасная команда.
В первую очередь хочу поздравить одесситов с Днем города, поздравить нашу команду прекрасную, наше руководство с этой победой, долгожданной, первой такой серьезной победой.
На церемонії нагородження керівництво Одеської міської федерації футболу спочатку відзначило президентів клубів-фіналістів Андрія Продаєвича у Одесі і Олександра Козлова та Андрія Верді у «SOHO.NET».
Э, Несмотря на нулевой фактически сегодняшний результат по пенальти, победила сегодня наша команда, команда «SOHO.NET». Мы от лица клуба, президента клуба, я лично от имени э, второго президента Козлова Александра Николаевича, мы хотим поздравить нашу команду, хотим поздравить нашего тренера Колчина Дениса, хотим поздравить, поблагодарить федерацию за то, что она дает прекрасную возможность играть нашей команде. Наша команда существует с две тысячи шестого года. Я считаю, что она внесла уже свой посильный вклад в футбол города Одессы и еще будет. Спасибо всем.
Что вы чувствовали, когда началась серия пенальти?
Ну, вы знаете, э, впечатление было, конечно, двоякое, потому что по игре были совершенно равные результаты, равные, равная игра, и владение мячом, наверное, было пятьдесят на пятьдесят, поэтому это была лотерея, но мы очень рады, что наша команда победила.
Також був відзначений успіх старших юнаків Ф К «Одеса», які цього року стали переможцями у першій лізі юнацького чемпіонату України. Вітання від імені усієї команди приймав її тренер та директор Д Ю Ф К «Одеса» Віталій Тищенко. Пам'ятні дипломи були вручені суддівській бригаді фіналу. Кращими гравцями фінального матчу були визнані Михайло Барабанов у «SOHO.NET» та Ігор Юречко у Одесі. Срібні медалі та пам'ятну відзнаку за друге місце отримав фіналіст Кубку Одеси футбольний клуб «Одеса». Золото, пам'ятний кубок за перше місце та, власне, головний трофей турніру Кубок Одеси з футболу виборола команда «SOHO.NET».